Ми можемо вже підвести деякі е, підсумки, так, цієї військової битви біля Авдіївки. А, чергову битву москаль програв, і це треба казати, це відбулося завдяки титанічній і героїчній боротьбі всіх сил оборони, і ми маємо про це казати. Звичайно, ніхто не впадає в ейфорію, бо всі розуміють, особливо ті, хто тут, що зараз кацапня хоче реванш, і вони до нього дуже серйозно готуються. Але якось помовчати про те, що сили оборони перемогли в черговій битві, я теж не можу собі дозволити, тому що оця саме жовтнева битва, яка почалася з жовтня, це жовтень, листопад і грудень, трьохмісячна битва, ми з неї вийшли переможцями. Тому що, як би там не вийшло, звичайно, всі вийшли з втратами, але ворог поніс, ну, максимально величезні втрати, можемо говорити десь приблизно мінімум про чотириста одиниць техніки, про величезну кількість втрати живої сили, це десь ну, тридцять тисяч не за цю битву, а загалом. І ми тут обговорюємо, що москаль втратив мінімум дев'яносто тисяч, а біля нашої Авдіївки, і Авдіївка залишалася українською. Ну і техніки теж можна побільше, хай москаль втрачає. Тому, в принципі, це вже друга частина відповіді загальної обстановки. Тобто, по чому я це говорю? По тому, що е, ця битва закінчилась просто таким, знаєте, масовим авіаударом. Це була буквально зразу після Нового року, декілька днів підряд, ворог за ці декілька днів до холодів, саме в холода була чіткою межею розділення битв для мене. Тобто величезна кількість авіаударів, я бачу вже, що офіційні особи навіть називають двісті п'ятдесят кабів, тобто за такий короткий період це приблизно була норма за півроку, мабуть, в Авдіївку стільки кабів не прилітало, скільки прилетіло за вісім днів. Знову ж таки, якщо в минулому році ворог дуже використовував нурси, авіаудари, то зараз просто масово пішли каби, і це була, знаєте, така, типа, хоч щось на останок гримнути дверима перед новою битвою. І коли почалися холода оці, зразу атакувальні дії, атакувальний поступ і тиск ворога відразу спав майже, ну, порівняно з тим, що було, дуже-дуже конкретно. А, відповідно, це знову ж таки показало завершення цієї жовтневої битви двадцять третього року за Авдіївкою, з якої ми, Сили оборони України, вийшли переможцями. Тепер же ж ми чекаємо нової битви, бо ми знаємо, що а, ворог з, е, дуже багато стягнув резервів в Донецькій і Макіївку, а це саме Шторм Z, ну, я їх називаю Шторм Z зеки, Шторм В – це виродки, ну і там ще, мабуть, мають бути опущені або обіжені, щоб був їхній той славнозвісний зов в повному зборі. Але знову ж таки, кількість їхня дійсно величезна і, і вона вражає. Тобто живої сили на Навіть не можу вам цифру назвати, тому що е, таких резервів давно я, в принципі, не чув. Так, е, так само величезна кількість техніки стягнута, і ця техніка вже не тільки складається з якихось застарілих там Т п'ятдесят п'ять, але вже із сучасних Т дев'яносто. Тобто бронні, танкоброньовий кулак сформований достатньо серйозно. Інше питання, чи тих їм резервів вони будуть їх розраховувати тільки на удар по Авдіївці, чи все-таки вони розраховують розвивати е, наступ в, з Мар'їнки в, в бік Курахова і далі. Чи вони, можливо, склавши такі резерви, рахують, що їх забагато для Авдіївки і частина піде на Куп'янськ. Це вже, звичайно, питання до а, генералітету їхнього, а, постійно бухого, тому ми не знаємо, що в них там на умі і е, що їм їхня доза водки підскаже, як діяти. Але те, що а, резерви підтягнуті, те, що їх надзвичайно багато, це правда, і це нас стимулює готуватися до нової битви. Ніхто зараз не відпочиває на лавці, ніхто собі не дозволяє розслаблятися. Ми постійно робимо збори на дрони, тому що вони будуть потрібні, вони і зараз потрібні, тому що кожен дрон – це знищений хоча б один а, мус-, двоногий москаль. І, як то вже кажуть, одна нога тут, друга там. Ця одна нога московського окупанта, яка ступила на святу українську землю, в ній залишиться тільки окремо цього москаля. Тому ми зготуємося, ми завжди, знову ж таки повторюю, робимо збори, спілкуємося, обмінюємося досвідом, а як обходити репи, ми дивимося в майбутнє і розуміємо, що скоро дуже, надзвичайно дуже будуть потрібно роботехніка, реби. І якщо я вже заявляв, що двадцять третій рік це був чудовий рік дронів, тому що завдяки саме низам, знаєте, низи не хочуть, верхи не можуть. В даному низи хотіли і низи могли, і розвили цю тему дронів, яка стала певним чином успіхом е, того, що ми могли зупинити і де-не-де навіть провести контрнаступальні дії і знищувати. Ну, тепер на низах наша думка така, що цей рік має стати роботехнікою і роком ребів. Ми, вибачте за таке порівняння, маємо мобілізувати роботехніку. Це має розуміти суспільство, народ і нація. Якщо роботехніка не буде мобілізована, тоді всім цивільним треба готуватися до їхньої мобілізації. Знову ж таки, кожен має розуміти, що скільки б роботехніка вона не коштувала, це буде дешевше, чим мобілізація вас. Тому я закликаю всіх, хто зараз ще не мобілізований, але підпадає під цю мобілізацію, займатися роботехнікою. Це може бути роботехніка як для вивозу поранення, перевозки Б К, так і для мінування чи для якихось інших. Я припускаю, що вже, можливо, навіть в цьому році будемо бачити дуелі роботехніки на полі битви. Якщо ж цього не буде, то ми бачимо, будемо бачити, на жаль, тільки втрати.